Світловодськ, Кіровоградська область. По загрозах там поряд є велика вода. Не буду об'єктів говорити.
Не прямо зараз, але обстріли випадають, і саме будинок показує не, м, а не який будинок. І тут колісничий, а, о, скажу так, з госструктурою зв'язаний будинок. Акуратно. От е, там є загроза прильоту, і причому а, це все, що зв'язано з міліцією, з армією, з усім. От там треба бути в цьому районі дуже обережними людям. Ну, хто з- місцевий знає, тому що туди можуть бити. Саме по людям з зв'язочками. Скажімо так.
Угу. Полтава.
А тут люди показує. Е, люди і що тут десятка кубків, це люди, сім'ї, тут в мене люди випали. А тут свято, тобто це як і ресторани, кафешки, такі торгові центри і офісні центри, де багато людей проходить. Там вже було щось подібне. А, десь е, місяців шість назад, два і шість місяців назад по колу. Тобто ті, е, с- велика загроза, де було місяців два назад і місяців шість назад. Оці райони під загрозою на Полтаві.
Е, Миколаїв.
Тут через закохані летить. Е, Восьмірка жезлів – це обстріли, але вона летить через закохані, може мимо пролітати. Нема загрози. Якось, може, зараз мимо прилетіть, у мене тут багато двоєк випало. Е, Тобто, чи одна пол- половинка якась, чи через. Тобто е, десь постріляють, а потім через обстріл до них повернуться. Ну так, як вони зараз взагалі е, стріляють по колу, мені показує колесо фортуни. Ну так от. Там от стріляли, і до них черга через обстріл може дойти.
А, Кривий Ріг.
Тут чомусь, можливо, чи лікарня. А, тут закритий об'єкт, але він може бути і лікарня теж як закритий об'єкт. Ану. Там що голова перебинтована. А, можливо, лікарня. Ну, куди? Чуть пізніше, не зараз. Лікарня. По людям. Тут по людям іде. Ну, е, не закритий об'єкт, як лікарня. Ну, от якось там, де люди, е, що ще може бути схоже на лікарню, де багато начебто людей проходить. Ну, це не житловий будинок, а більше і не госструктура, ну, як не, не воєнний, може, поліклініка, да.
Поліклініка, можливо, якась.
Воно школи, садочки. Поліклініка. Тому що школи, садочки, а мені випадають е, королева Пентаклі і імператриця. Вони, е, ця мати, а ця вагітна. Тобто е, це може бути, ну, якщо вагітна, то це ж теж може бути лікарня.
А, Бориспіль.
Тут, до речі, е, буде літати, тут показують, чи шпигун, який буде докладувати навод, по наводки, чи докладувати хтось може, чи буде дрон розвідувальний лі- літати. Тому що показує, відкривається ящик Пандори, шукають щось по Борисполі. Загроза. До речі, скоро будуть опять щось винюхувати, шукати. Приліти. Ну, тут приліт, якщо це кооператив, гараж, ну, щось не, не знач... ну, можливо, таке, що не гараж, там машини чи не стоять, чи от таке приміщення, яке не працює, чи закрили- закритий склад, щось таке не працююче показує.
Кам'янське, там ГЕС. Загрози подальші. Багато глядачів у нас з Кам'янського.
А тут, до речі, це, не знаю, каби туди достають, е, п'ятерка, короткі, короткі обстріли чомусь показує. Ну, загроза залишається поки що. Всі карти такі не дуже гарні. Зараз ми почистимо карти і спалимо цю негативну інформацію. По повтору, по-старому. Як уже було, так е- і повторно буде. Планують. Ну, все устоїть. Тому що те, що вони хочуть, повністю щ- розрушить, е- устоїть город. Повтор буде, на жаль. Давайте так почистимо, щоб весь негатив.
Чистимо все негативне, спалюємо, відміняємо всі негативні сценарії.
Та, і посилаємо їх до Росії. Хай там і розмножаються.
По Куп'янську загроза окупації, ну і взагалі, якщо можна там що сказати, ну, розвиток подій.
Угу. Не купують. Зараз не бачу, що покупували. А, бої ще можуть бути затяжні і можуть якось з друг, з двох, з двох сторін пробиватися, но не, не возьмуть. Бажання у них кольцо взяти не можуть. Які їхні помилки? А, ну, що- що вони? Плани, помилки, давайте якось їм помішаємо.
Плани, і, можливо, слабкі місця росіян, бо я знаю, дуже багато військових нас дивляться, може, зараз підказка буде, слабкі місця росіян там.
На. На Куп'янську. Перебивати їм, перебивати їм е, логістику. Тобто вони отут, наприклад, сидять і отут сидять, а бити на посередині. По путі, по дорогі. М, Розбити їх, це їм. Раз, а ну. В дорогі, от е, в логістиці там в них є проблема. От туди треба увагу сконцентрувати. Ну, плани, звісно, плани їхні. Вимучити е, там і обстрілами, вимучити наших, вимучувати наших. Це в них такі плани. М, Не вдасться в них нічого.
Що там показує изначально з двох сторон, на що звернути нашу увагу? З двох сторон і начебто з того с- боку, де безпечно, ну, я просто не зовсім розумію локацію, як воно йде, е, з того боку, де безпечно, там може чи пройти, чи Д В Г, чи розвідка, там, де не чекають наші. Це звернути увагу на безпечну сторону. Угу. От я, коли одіб'ють е, повністю, посередині пуста карта не показує, е, час немає. Е, Сонце, ну, вона може показувати до кінця года, ще там будуть бої.
Найближчий час для України, що нас радуватиме?
Щось намічається, свято у нас якесь. Е, Хитра маніпуляція. Не буду, буду дуже обережно говорити, бо я запитала, чи в Росії ці прекрасні карти, а мені кажуть, відповідають, так, в Росії. А, але це як м, зсередини щось. І нам буде що святкувати, гра маніпуляції, яка призведе до зупинки і, знаєте, відтяти голову ці кляті е, гадюки. М, Щось наші скоро, думаю, зроблять якусь операцію. І, до речі, жезли, я думаю, що скоро. Це жезли, може, до місяця програтися дуже швидко. Е, підгорить там вражці. Але якось зсередини.
Прекрасно.
Тобто не, не з нас, не сюди полетить, а прямо там всередині щось трапиться.
Якось серед.
Це гарні новини будуть для нас.
Ой, прекрасно. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.